Так, друзі, всім привіт. Впрягаємо сьогодні лошицю. Це буде третій раз у неї. Прийшли і поклали, коня упрягли. Впрягаємо лошицю. Так що будьте з нами. Сьогодні буде мальовнича подорож. Так. Добре. А наскільки це клас? Іди, Грішку, потримай. Закласти можна. Так, а важке я не взяв. Грішка, ну там всередині важке є. Ребят. Що на нього нюхається? Трик. Трик. Трик вона. Все, є Грішка. Давай сюди. Тут все, все, у бок середини. Стій. Так. А ну. Давай. Так, так. Так, зав'яжемо ще хвіст. Так. Трохи є болото. Рано вже був дощ.
Отак. Цієї церемонії більше їх не треба. Нім прижеш, він це все познав. Варта. Варта. Нехай я не маю вгадати. Варта. Ти що сідай на фіру, тримай важке. А ну, так зараз буде добре. Так, тут у неї рівно. Коня мені треба підрівно. Так, це третій раз запряжено. Два рази взагалі не було кому помагати, це самий. Так, що у нас таке? Так, підтягаю сюди це і їду. Варто. Добре?
Угу.
Ко?
Да, да, так буде.
Ну що, грузимося.
Виїхайте.
Стартуємо, або йди на гору. Я стань на гору, ми на горі, на горі.
Догори йти, а добре.
Є! Є, мене! Є! Є так тягнути. Оп! Витяг грузився. Може, ти знаєш що, ставай ззаді, буду триматися за це, от
Угу. Отако, тако зверху.
Є. Є, їдемо в тундри. Куди, хлопці, соне їдемо?
Гриби.
Боже, бідна дівка, куди ти попала? Іща. По качеству треба обробити. Думав, що цей треба певно від листів дати, бо дивлюся, по, по хвості виглядає, що глечку має. Ай. Добре.
Добре, тобі так згори видко.
Супер.
Є. Добре. Є маленька. Замість дороги будуть сьогодні горби. Але перший раз думав по рівних горбах, таких легоньких. А я піду маю, маю віще, ріжте. Зараз їм покажемо урочище кокошини.
Угу.
Кокошини. Є вона.
Ну, вона файно йде, десь голову тримає догори.
Та що воно третій раз, і так два рази є чуть-чуть. Це третій, то вже треба їй вже два роки в червні минуло, це вже виходить, що зараз їй буде
Два з половиною.
восьмого липня два і два.
Угу.
Так що вже пора братися трошки до роботи. Гай. Гай. Тримати вона тримає добре. Що я запріг з конем, бо з муху, муха летить дуже, кусає її.
Угу, файно тримає.
А з конем це мало би бути люксово. А ще ліпше зараз катати їх з Сократом запрягти.
Лошецю?
Ну.
Ого.
Але треба ще пару раз покататися. Щоб лошиця вже їхала добре.
Ну да. Вже лошиця його вела.
Так, так. Це його теж треба хоча б за п'ять-шість разів запрягти.
Ну да.
Є маленький. А так вже заростає помалу, це вже були сінокоси. А тепер вже пасалися. Коли все підростає, заростає. Народ худоби тримати не хоче. Є. Це худоба ні в чому, гроші не коштує, копійки. Ай, там маленька. Їжте вона.
Коники учать.
Це дитина, що? Бо по рівній дорозі не інтересно кататися, по шутровому. Є. Воно зразу має чути, що це на вазі, це не є щось на щільвазі. Є. Так, що ми йдемо не лісом, ми не будемо йти, бо це дуже стрімко. Йдемо кататися лісом. Але де ми виїдемо? Десь на зруба.
Що я знаю, да, вона боса.
Розвертаємося. А ну пробуємо на неї розвертатися, що вона буде казати, пічте. Пічте, ма.
Айте. Айте. Айте, лис. Айте. Трик. Трик. Трик, малий. Трик. А ну, чесно, трик давати. Віщте, прррр. Трик, мала. Трик. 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 Не, не хоче, трик. Трик, мала. Трик.
Треба тих зомбелів ветка.
Тут зомбела. Ну не знаю.
Та відки вона може знати?
Ну то треба вчити. Трик. Так, Nokia Тейм. Пробачте, бо. Є. Їжте, мала. Не хочу надавати, не будемо її сони катувати, зараз вона буде сама давати. Це бицюри, все бицюри. Пасуться. І Назар каже, бекмек.
Бек-мек, чотири штуки.
Є. Там ще нижче має бути. Це такий чоловік тримає все бике круглий рік. Все своє життя. На осінь партію здав і далі підростки ще менше. По двадцять штук худоби тримає. Бррр. Та й теж боси на одну ножку. Є. Бррр. Бррр, най заберу фіст. Бррр. Ага, вже мій, мій фіст розплівся. А ну, Гріша, тримай, зараз по-другому заплетемо.
Це Павелавський.
Да, зараз буде по-другому. Бррр, стій. У неї дуже грубий фіст, тяжко він не хоче тримати. Стій, душа є.
Густий дуже такий, да.
Добре.
Був би рідкий, то було би легше.
Добре. Стій, був, стій.
Муха, муха, після дощу фест кусає коні.
Легонько. Нервуєшся. Що я зроблю? Привикай до буденних днів. Віжте, прррр, віжте лис! Віжте лисий! Віжте! Віжте, а це наш кінь, що буде вчити. Як віжте, значить віжте, він буде тручити до гори навертати, а ні. Це би якась мала кобила була, таке впряв і стару, що згинула, це і все, то це вже в потоках лиш буркнула на ту кобилу, то й впало до гори ногами. Обоє, ти все, віжте. Віжте. Віжте,
Коник свою роботу знає.
віжте.
Рррр. Віж ти лис. Вона йшла по від долини, то їй було добре, а тепер воно по від долини не хоче йти.
Угу.
Явленька. А від весни це я ще весною пив, а від весни пастись. Я перший раз шлейка. Трохи кепсько є, але нічого. А братва, йдемо на зруб трохи.
Можемо пробувати.
Чи в ліс ліпше не йти тепер. Мокро дуже має бути. Віжте! Віжте! Ми покажемо зараз з висоти. Село.
Зараз то видно до гори.
Є! Віжте, ну. А ну батіжкам трохи.
О! Потяжок ночує, файно. Ого, тут дорога, це капець.
Я дорога, віжте, бля.
Євродорога, це.
О, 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 починає.
О, ну, ну, ого, зараз буде.
Віжте, бля! Віжте! А? Є!
Йо-йо-йо, фіра вішійся.
Є, вітаю з весіллям називається.
Фіра вішійся.
Є, маленька, добре.
Ого, та вона боса, що тут буде робити вона зараз?
Є!
Ай, вона навіть не думає вставати. Коникові не попускаєш.
Віжте, малий було так йти на провці, але треба було трошки обкатати. Віжте, маленька. Привикаємо до буденних днів. Є! Є Соня! Мама є, Ляля. Дуже роботу моценну та кобила має. З Самбора ми забрали, казали хлопці, що в тому регіоні то був один час, що моцнішої кобили з роботи не було. І та Ляля там. Не знаю, чи це правда.
Мама є, да?
Да, мама є. На районі там. Хлопці возять.
Добре, вижмо, вижмо. Добре.
Є.
Минуло.
А тато Гермес. Є. Що у Степана був? Є вона? І це на вазі, вони одинаково кигнуть. Я не знаю, кожен, ну, кожного собі свої принципи і це, але я рахую, що на вазі саме ліпше вчити. Я би, якщо б вона була менша, я б її перев'язував вагу. Але вона вже не є маленька, так що їй нічого не буде. Але вийдемо на полянку легоньку, дамо їй трошки.
Відпочи.
Бо вона тепер має сопіти як слон після цих бригів. Чи жари нема.
Буде добре пасти.
Ну, таке ну. Є маленька.
А Вітьок такий обзор по кругу.
Тут ця ефір є, що кигнути десь кафіра має кілька чотири з половиною метри.
Це чотири двадцять середині.
чотири двадцять.
шістдесят у середині має лише по мосту, шістдесят два.
Яка вона шанець, який вона має шанс.
Покажи, таку вагу, як це ми чіпляємо на вагу. Це Вітьок їдеш на щілі вазі, да?
Ні, та де, навіть не маю, так само і тут.
Для, для вазі.
Ну. Як вона прррр, рудницю має.
Бррр, Трохи воно підійде, але це ж не буде. Відмо, відмо, на будку та й спустимося в долину.
Да, катаманці.
Що в долину? Ну.
Ну, що, так на катаманку.
Все, грузимося. Тепер можна трохи паузу покласти. В долині. Є! Є! Є, Сонька! Є, мене! Є! Віщте! Ай тобі! Ай, вони! Я не зафокусую, які колеса набирають на цей. Не думали, що то йде по сухому так легонько. Не, не так з медом це йде. Є! Подорож продовжується. Є! А ну йди в болото, гайте, гайте, болото!
О, вже ліпше.
Є мене! Хоп! Іще!
Починається атакамби тут.
Віщта колія, віщта колію, віщта колію! Є, не бійся, є, віщта! Ну що то привикнеш? У нас була одна така ледя з цього, з асфальту. За два місяці обминала, а потім вже та й підводна лодка. А, така, віщта. Гріша, то вода, гріша.
<laughs>
А де болото? То вода. Так, трррр, чекай, бо я вже забув, куди мав би спускатися. Іди, іди сюди.
Направо, мені здається.
Трррр, цей фіс. Да, бо це сюди стрімко, ми йдемо туди, є.
Та.
Там похолодно. Є. Трошки буде довге відео. Ну, але що робить? Є маленьке. Є, Сонька!
Бо ми зараз у кокошенці будемо. Гайте. Гайте. Добре. Гайте. Що свій час ми цими дорогами переїхали, вічте. Йой-йой-йой, лише вона бошка знає. Ночами.
День і ніч.
Зразу їхали з фонариками. Ще не утігнені, йо, а потім вже знали, що фонарик, то їхати треба без фонарика. І тепер хто мені найкаже, і що каже, якщо нормальна ніч, треба їхати без фонарика. Бо з фонариком ти нічого не видиш. А якщо, не дай Бог, ще зміна якась погоди, коні парують, це туман, стіна, то взагалі нічого не видно. А так файненько, п'ять хвилин дорожився, увидівся очі, привикли і все.
І пішов.
А як чуточку місячна, то їдеш так білий день.
А якщо коні навчені, знають дорогу.
Ну, ти вже сам знаєш, де лівіше взяти, де правіше взяти, де лови, що треба пристати, де піддати газу завчасно, а не потім бити за дурно ті коні.
Да, да. Бучкувати, да.
Є маленька, є болото, не бійся, є. Є. Є, що, є маленька, є. Є, рухайся. Риша, ти брав шок із поляну і думав на перекус.
На шашлики.
Нічого не зробив.
Да як не брав?
Треба кута різати.
Нема кури.
Та як нема, що леся покрали?
Ну,
Не.
Ага, та що ти не клав сільця?
це ж електропастух.
Сільце треба було, класти, соли на фістки дав.
Леса би зловив, би кури не їли. О, тут гора, ага.
Є! Є, Сонька! На перший раз я думаю, що і тако добре берегів. Бо воно ще таких берегах не було. Це зразу і з корабля на бал. Є. Трошки болото вже зараз будемо помаленьку. Якщо муху продамо, то вже буде йти вона до праці кожен день. Підковки приклепаємо і, і за тиждень кожен день вона нема кому вчитися. То що ж її привикати до мухи, до цього всього, це важко, але нічого. Єлисян! Є, Сонька! Є!
Там є вже.
двадцять одна хвилина.
Ой, то ми трошки потім прискоримо і буде люкс. Музики когось покладемо. Ай, маленька, але вона вже ліпше йде в болото. Ай, добре. Іще. Брррр. Це ще євро дорога. Це ще не є погана дорога.
Так, це ще можна сказати асфальт.
Брррр. Брррр. Або я вже ходив зараз сам. Сюди то й на хату можна з'їхати.
Угу.
Брррр, ну. Я люблю я ці важкі, вони ріжу до рук. Треба намотувати на руки. Покласти на паузу. Це ми так добре стрімко внес, так не, не буде показувати, але
Це долина мо. Не, на відео, відео не передається, але долина є дуже файна.
так ми завжди квитко на рівні село і, і берег. Ми на одному березі вже взагалі не спускаємося. Рмалака, р. Рмаленька, р. Але сіпає так, що сіпає. Голову ту макітру. Сіп уперед і сіп уперед. Руки пухають. Віжте. Олександр. Але будуть показати, що вори їдуть.
<laughs> Сто процентів.
Злодюги.
Да, да.
З лісу їдуть, вже щось украли.
Врож... Да.
Народ
Я набрав гріша долярів чи ні?
Євро.
Євро, то що, зелених треба було брати. Ми перші їхали з рубом там.
Було що брати.
Було рвати, що хочеш.
Ну нічого, нічого не привикає до бліхи.
Ні, Заїхали з одного боку села, виїхали всередині села.
Да, да.
Є. І ще. Ну, на паузу. Дайте. Дайте на паузу. Є. Зараз, зараз там ще. Ай, тут є Сонька. Є. Вийшли.
Вага рівненько.
Ходите порожньо, але так висловлюю. Є. Отак, друзі, тепер підійшли ми до завершення нашого відео. Отак от такий урок легенький. Дуже дорогоцінний для кобили цей урок. Бо вона і попробувала горба, попробувала м'якої дороги, глини, попробувала болота, да? Попробувала спусків, катакомбів всяких. І побачила гарний мальовничий ліс. Знайомиться з ним. Так що не жалійте вподобайчок Соні, не забудьте підписатися на канал і прокоментуйте, чи вам сподобалося відео. Всім гарної днини, слава Україні! До побачення!